Уважаемые пассажиры, приглашаем воспользоваться услугами зала ожидания повышенного комфорта. К вашим услугам просторный зал, оборудованный удобной мебелью, бильярдом, телевидением, интернетом. Зал ожидания находится слева от здания аэровокзала.
Так. Так. Здрасте. Рекламная пауза. Услуги для пассажиров, ну, которые за определенную плату, ну, получают здесь более комфортные условия, чем в основном зале. Пребывание здесь более комфортное. Во-вторых, ну, чай, кофе. И, кроме того, здесь регистрацию они проходят, скажем, более комфортную, чем, допустим, там.
Запоріжжя – аеропорт року за версією Асоціації аеропортів України. Попри це, пасажири, які звикли до сучасних комфортних летовищ, можуть бути здивовані, якщо сюди приїдуть.
Продовжується реєстрація квитків та оформлення багажу на літак рейсу 260.
3 роки тому летовище було доведено до збитковості. Як каже чинний директор, який, до речі, очолює аеропорт вже 8 років, через те, що держава не давала грошей на його підтримку. Зараз аеропорт фінансується з бюджету міста, в ньому з'явилися рейси, проте значних змін тут ви не побачите.
Мы даже сделали вот этот вот павильон временный. Когда уже совсем не вмоготу, то пассажиров этих внутренних линий мы туда там регистрируем. Но сейчас зима, сейчас там условия очень спартанские. Поэтому вот. Значит, вот это будет закончено, ну, обещают строители где-то до 5 декабря сдать ее нам. И тогда у нас уже здесь будут вполне комфортные условия.
Здесь тоже будет зал ожидания?
Да, зал. Здесь будет зал-накопитель. То есть самого такого зала ожидания не будет.
Умови в аеропорту обурюють і самих пасажирів, як видно з відгуків на одному з інтернет-форумів Запоріжжя.
Да, внешне аэропорт — это, конечно, что-то, но это не аэропорт. Мы летели недавно в Египет, холодно было, в зале ожидания тоже прохладно.
Аэропорт просто хлам. Лучше с парашюта прыгать до посадки, чем на него садиться. Когда садились, я точно не понял, мы садимся или разбиваемся.
Эмоции и недовольство переполняют. Сотрудники хамят и угрожают без причин. Довелось встречать гостя из Турции в январе 2016 года при температуре на улице минус 21. А ждать пришлось на улице.
Ну вот за этим забором будет новый терминал. Здесь вся вот эта площадка, вот тут у нас стоят сооружения такие небольшие, все это будет снесено и будет построено красивое новое здание.
На новий термінал потрібно понад 500 мільйонів гривень. Третину обіцяють надати з міського бюджету. Але де взяти решту? Адже за 3 роки керівництво так і не спромоглося знайти жодного інвестора.
Есть сейчас какие-то переговоры, допустим, которые ведутся с потенциальными какими-то перевозчиками там каких-то?
Ну, мы с МАУ сейчас ведем разговор, чтобы они увеличили географию своих полетов из Запорожья. Значит, ну, давайте так, я не хочу забегать <laughs> вперед, знаете, потому что, ну, я немножко так.
Якщо авіакомпанія – це бізнес дуже складний, він надзвичайно затратний і маржинальність цього бізнесу дуже невеличка. А от аеропорти, ну, це природні монополії, вони не можуть бути збитковими, ну це треба сидіти і старатися. Але у нас це вмудряються абсолютно без проблем. Зараз відбувається так, що на місцях виділяється якесь комунальне фінансування з місцевих бюджетів. Що з ним відбувається, так до сих пір <laughs> толком не зрозуміло.
Щоб модернізувати регіональні летовища, держава пропонує створити єдине підприємство, яке б перерозподіляло кошти відповідно до потреб кожного. Проте поки що це не вдається через спротив низки аеропортів.
Ті претензії <clears throat> місцевих деяких аеропортів до цієї концепції, вони в цілому пов'язані з тим, що буде перерозподіл певних коштів і витратна частина буде сконцентрована в одному державному підприємстві. Насправді, чи буде краще чи ні, ми побачимо тільки тоді, якщо це буде реалізовано.
Харків – один з найуспішніших кейсів серед регіональних аеропортів в Україні. За 9 місяців цього року пасажиропотік збільшився на 60%.
Мы стараемся работать над тем, чтобы предложить максимально широкую маршрутную сеть, чтобы наши харьковчане не были вынуждены ездить в другие аэропорта и пользоваться услугами не харьковского аэропорта.
Заохочують літати тут українців за рахунок нових рейсів та залучення авіакомпаній.
В первую очередь привязка идет к открытию новых направлений. Если он все-таки открывает новое направление, он получает очень большие скидки, которые позволяют авиакомпании максимально быстро выйти на уровень прибыльности.
Чим більше пасажирів прилітає, тим більше ви отримуєте оренду навіть з елементарного магазину кави, чи з кіоску газетного, чи з магазину duty free. І саме таким чином відбудеться розвиток, і ніяк інакше.